Добрий день, наші дорогі друзі! Ми сьогодні зібралися на наш біблейний урок на такому цікавому місті, на природі, як ви бачите, біля струмочка. І чому ми тут зібралися, ми сьогодні поговоримо. А наш сьогоднішній вірш, я спершу зачитаю, написаний в книгі Ісуса Навіна, 24 глава, 15 вірш. Слухайте. Якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, якими служили батьки ваші, а що по тому Богу річці, та богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. І особливо остання часть цього вірша. А я і дім мій будемо служити Господу. Важлива така настанова Ісуса Навіна. Зауважте. Ну а зараз ми, чому ж ми тут біля струмочка? Діти, ви всі в школі робили такі паперові кораблики? Робили? Робили. Отакі. Раз, беремо листочок, згортаємо, згортаємо, робимо кораблика. Отак його згортаємо. Отак. Зараз пригадаю, було це дуже давно, давно було. О, щось похоже у нас вийшло. Кораблик, так? Да? І дивіться. Ось сюди він пливе. О, пливе по струмочку. Йому легко пливти? Легко, куди його течія веде, туди він і пливе. А тепер дивіться, а якщо кораблику треба пливти в іншому напрямку, як йому важко проти течії? Він ніколи не попливе, його треба підштовхувати, вести і прикладувати якісь зусилля. Йому важко, і він буде пливти, але проти течії. І оцей принцип, що пливти проти течії, він перекликається з нашим віршом, який ми сьогодні прочитали. А я і дім мій будемо служити Господу. Якщо ви не зрозуміли, давайте ми зараз подивимося один цікавий відеоролик. А відеоролик буде цікавий в тому, що ви колись бачили, як риби плавають по дорозі. Бачили? Я теж не бачив, але недавно побачив і хочу вам показати. Тому зараз увага на екран.
Ну що, сподобався вам ролик? Бачили, як риби напористо йдуть вперед проти течії, незважаючи на машини, на всі перешкоди, йдуть вперед. Так і як кораблик наш, бачите, плив проти течії. І щоб підвести вас до нашого вірша, ми сьогодні розглянемо приклади з природи, що ми пливемо проти течії, не так, як ідуть всі. Всі йдуть за течією, так легше. Відпустив і пливеш собі проти течії, і роби, що хочеш, а тебе несе життя. А християни, і Ісус Навін, як тут нам каже, а ми будемо служити Господу, ми не підемо за цими богами, які живуть, якими батьки наші поклонялися, ми підемо своїм шляхом, тим, куди нас Бог веде. Ну, Бог веде нас протилежним шляхом. Цей шлях важче, але ми ним йдемо. Зараз ми подивимося, де наш помічник. Помічник, відкриваємо нашого помічника. Так, зараз знайдемо, так, знайдемо. О, подивимося цікаво зараз про одну рибу.
Ну що ж, ми подивилися дуже гарну історію про одну рибу, навіть можна сказати, не одну рибу, а цілий вид риб. Це лососєві. Там багато є лососевих, маленькі, великі, і червона риба. Ми бачили в відео цьому, що як риба сопротивляється напористо проти течії, йде до своєї цілі. Вона буде все життя битися об цей водопад, об скали, але все одно вона досягне своєї мети і прийде в то місце, де їй буде гарно, де будуть в нерест проходити. Отак і нам в житті буває, що якщо ми збрали вже шлях, яким іти до Господа, то ми вже і повинні цим шляхом іти. Напористо, не так. Трошки пішов, а потім поплив по течії вниз. Пішов, поплив вниз. Треба вже якщо йти, то вже йти, незважаючи на всі перешкоди, які бувають в нашому житті. І ми повинні твердо прийняти рішення в цьому. Рішення йти вперед до цілі. Ну, і тому я вам це бажаю, щоб ви були напористі і ніхто вас не зміг ухилити від цього шляху, йти за Господом, як сказав Ісус Навін. На цьому наша історія закінчується. Я думаю, вам сподобалося. До нових зустрічей, до побачення. Пока!